Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Кожної неділі, дорогі вірні, ми читаємо Слово Боже, читаємо Євангеліє, читаємо проповідь Ісуса. Певно, що нам мало що до того з того доходить. Ми трохи розуміємо, але ще менше виконуємо з того всього, що і що до нас доносить Божественний Спаситель. А така мені прийшла думка, знаєте, якби сьогодні ми дали Христові дві секунди на проповідь, не три, дві, що би Він нам сказав? Господи, за дві секунди скажи все, що хочеш, а ми погоджуємося виконати це. І така мені прийшла думка, що би міг сказати Христос за дві секунди, якби сьогодні прийшов сюди до нашого храму, я думаю, Він би сказав нам одне слово. Покайтеся. Покайтеся. То була би найглибша його проповідь. Бо Христос зійшов до нас на землю ради того єдиного, чого нам бракує, що дає нам, що не дає нам можливості переступити поріг вічного життя в небі. Це брак покаяння. І не йде мова, дорогі мої, тільки за банальну сповідь. Так, сповідь – це є покаяння. Але для нас, людей, сповідь – це тільки виказання своїх гріхів, коли ми випорожнили свою душу і далі йдемо у світ наповнювати ту душу гріхами. Але слово «покайтеся», змініть своє життя, змініть то своє зло на добро, змініть свою гординю на покору, змініть свою ненависть на любов до ближніх. То можна розважати день і ніч, день і ніч, лише над одним словом «покайтеся». І якщо би Христос до нас сказав «покайтеся», чи ми мусили би і чи ми могли би, дорогі мої, виконати ось це Його прохання? А певно, що це є дуже важко. І друге, дорогі мої, якщо би ми сьогодні сказали Матері Божій: Марія, маєш дві секунди на проповідь, стань тут між нами і скажи за дві секунди все, що хочеш, а ми, як люди, християни, послухаємо тебе. І я впевнений, якщо би сьогодні Мати Божа стала тут між нами, Вона би нам сказала проповідь за дві секунди. І це би було: люди, моліться на вервиці. Мільйон раз ми вже те чули. Заклики священників, багато проповідей на ту тему. А може, Матінко Божа, ти би нам щось інше сказала? Ні. Її проповідь Фатімі була дуже коротка. Вона починала свою розмову з дітьми: прошу вас, щодня відмовляйте вервицю. На всіх своїх місцях об'явлення Мати Божа приходить з вервицею в руках. Ми скажемо, ну, добре, я молюся п'ять років вервицю, я молюся десять років вервицю, я вже в Помпейських десять відмовила, і щось не дуже конче є результат в моєму житті. Що мені бракує? Дорогі вірні, вервиця – це є комплекс. Розумієте? Вона складається з двох частин. Так як людське, наша людина складається з двох частин – тіло і душа. Душа виходить з тіла, тіло є мертве. Не може воно працювати без душі. Так як риба, вона стає неживою, коли вона не є у воді. Мусить бути, дорогі мої, то об'єднання душі з тілом. І тоді, тоді, як Адам був мертвий, Бог в нього вселив душу, і він ожив. І так само вервиця, вона складається з тіла і з душі. Вона буде працювати. Повірте, вона принесе колосальні плоди. І це знає історія. Множество разів через вервицю християни перемагали ворогів. Через вервицю Марія зупиняла пошесті, через вервицю Марія зупиняла війни. І сьогодні вервиця працює, тільки ми ніяк не можемо це, це об'єднати. Ото внутрішнє і зовнішнє. Ще, до, ще такого зовнішнього, дорогі мої, ще щодо тіла вервиці, ну, ще багато людей відмовляє. І це є, і це вже є добре. А зовнішнє, дорогі мої, тілесне, ну, це є сама вервиця в руках, ну і, і мовлення тих молитов, які є. Подивіться, вервиця, вона, вона, вона в собі об'єднує найголовніші правди святої віри. Візьмемо хрестик, символ нашого спасіння. Перша молитва на хрестику Царю Небесний.
Поки був сотворений світ, Дух ширяв над водами. Дух Святий, Він може змінити нас. Дух Святий, Він може очистити нас від всякої скверні, наші думки, наші помисли, наші розсівання. І тому ми на хрестику молимося Царю Небесний. Просимо, щоб зрозуміти те, що йде далі після Царю Небесний, воно є так важливе, воно міняє наше людське життя, нашу ментальність. І тому перша молитва до Святого Духа, а потім що йде? А потім іде таїнство Пресвятої Тройці. Слава Отцю, що нас сотворив, Сину, що нас відкупив, Святому Духу, що нас просвітив. Що вервиця, вона об'єднує насамперед таїнство Пресвятої Тройці. А потім, дорогі мої, починаються такі важливі слова. Це вже Мати Божа навчила нас перед таємницею кожною, перед тим, як змовити Отче наш. В одних кажуть перед, друга після десятку. Ну не важно, а важно і ті слова. Знову ж таки, слова покаяння. Ісусе наш, прости нам наші гріхи, бо гріхи нас не впустять до неба. А далі ще глибше, захорони нас від пекельного вогню. А далі, як захорониш, провадь наші душі до неба. І не тільки наші душі, але особливо ті, які найбільше потребують милосердя, бідні, нещасні грішники, які потребують Божого співчуття і милосердя. А далі, дорогі мої, ми маємо тих три частини вервиці. Три частини – радісні, страсні і славні. Воно так, як, так, як день. День починається зранку, коли ми відкрили очі і ми живемо. І ми розважаємо про ті таїнства життя Ісуса, про Його воплочення, про Його народження, про Його дитячі роки. Середина дня – це є середина нашого життя з вами. Ми розважаємо про ті терпіння Ісуса, бо наше життя, як ми кажемо, це є долина сліз. Ми живемо в долині сліз, де маємо терпіння, і терпіння має кожна людина. Як не власні хвороби, то власна депресія, як не діти, то чоловік, п'янство не раз, в родині діти непослушні, катастрофа, не раз праці не маємо, і маса-маса тих терпінь. І ми занурені є не в той світ, не в ті терпіння, але ми занурені своїми терпіннями в хрест Ісуса, в Його терпіння, які дають нам велике полегшення. І третя частина, дорогі мої, це є кінець нашого життя. Не тільки кінець дня, але це є кінець людського життя, який прийде. І це є воскресіння нашої душі. Або підемо до неба, або піде людина до пекла. І тому це є, дорогі мої, то тілесне.
Але що є душею Святої Вервиці? Оце є той приклад, як в тих коротких, найважливіших розваженнях з життя Ісуса, тих таємниць, як ми об'єднуємо життя Ісуса зі своїм життям. Оце є найважливіше. Чому вервиця, вона не змінює людину? Бо бракує тої душі, бракує того розваження. Наприклад, таємниця перша – благовіщення, покора Марії, я раба Господня. Ціле життя – це покора Марії. До самої Голгофи це не моя, а твоя воля. Буде стояти під хрестом без нарікання. Покора Матері Божої. Може, треба тобі покори? Може, треба мені покори? Може, треба деколи змовчати? Може, треба деколи дослухатись до іншої думки? Покора, якщо ти маєш, ніколи не дозволить тобі принижувати іншу людину. Покора не дозволить тобі гніватись, мститися, мати зло і заздрість. Я можу говорити нині півдня тільки за одну таємницю, першу про благовіщення. Коротесенько, друга, всі не буду говорити. Марія спішить до своєї тітки, старшої вже бабці Єлизавети, яка під серцем носить Івана Хрестителя. Любов до ближніх. Сьогодні ми все тільки акцентуємо на себе. Так, повторяю, вервицю людина ще молиться, але далі весь акцент тільки на мені. Тільки по-моєму. Ближній так, ну це його справа, давай собі раду. Ще людина може сказати, знаєте, що е, е, тримайся. Тримайся. Уявіть собі, тоне людина за бортом корабля. Ви маєте збоку спасаюче коло, але просто кричите йому «тримайся, тримайся». А він каже, ну скинь мені спасаюче коло, і я буду його триматися. І то треба дія, дорогі мої, поміч, любов до ближніх. Це є так важливо. Третя таємниця – це є Різдво Ісуса, найбагатший, творець вселеної, не тільки нашої бідної землі, творець людської душі, ангелів і всіх святих. Він стає найубожчий, не має де голови прихилити. І народжується в убогій стайні, в чужому гробі його поховають. Він нам дає приклад. Люди, багатство не тут на землі. Не прив'язуйте своє серце до гроша, до мамони, але ваше багатство, воно є на тамтому світі.
А четверта таємниця. Жертвує Марія Ісуса. Пожертвуйте трохи часу для Ісуса. Пожертвуйте трохи часу для Марії. Пожертвуйте трохи часу на молитви на святій Вервиці. Пожертвуймо своє серце для Ісуса. А як вона загубила Христа, і як вона, дорогі мої, Його шукає. Шукайте так само Ісуса, як загубите Його через гріх. Шукайте Його в святині, шукайте Його в сповіді, шукайте Його в причасті, шукайте Ісуса в молитві, шукайте Ісуса в ближньому своєму. А таємниці страсні, а таємниці славні. А Матінка Божа за свої заслуги з тілом і душею взята до неба, ось що тебе чекає, людину. І тому сьогодні, якщо би ми дали Марії дві секунди на проповідь, вона би сказала: моліться по-справжньому щодня вервицю. Це є шнурочок до неба. Вервиця змінить нас. Вервиця допоможе нам. Вервиця, вона зупинила, вчора було цариці Вервиці, бій під Лепанто. Цей бій тривав не, не, декілька днів. Чому так довго сьогодні триває вже майже два роки війна? А хто молиться? Є в нас такий гурток, де записано є двісті п'ятдесят людей, які цілодобово моляться вервицю. Моляться, це вже сьогодні стоїть в кавичках. Ще на початку війни так, сьогодні вже в кавичках. Бо з тих двісті п'ятдесят може тридцять. Може тридцять. А скільки є вірних? Тисячі. І що ми хочемо від Бога? І тому, дорогі мої, якщо б ви мені сьогодні, я вже говорю проповідь п'ятнадцять хвилин, не дві секунди, але якщо б ви мені сьогодні сказали: отець Стефан, маєш дві секунди на проповідь, і ми виконаємо, я би вам нічого іншого не сказав. Одна секунда слово покайтесь, я і ви кожен. І друга секунда мені вистачить. Благаю вас, моліться вервицю. Щодня, до самого гробу. Привикли класти вервицю небіжчику на руки. Що вона йому дасть, як він ніколи не тримав її за життя? Запхайте хоч церкву там йому в могилу. Що вона дасть?
Але коли бабця, чоловік, жінка, молодь молилися вервицю, вона їм дасть добру відповідь на страшному Божому суді. І тому, дорогі вірні, місяць жовтень, закликаю всіх вас, благаю умильно, моліться вервицю, особливо молодь, киньте той гаджет, киньте той телефон диявольський, який не приносить користі. Так, можемо телефонувати, дзвонити, але в більшості він вбиває наш час, який Бог нам дав. Відкладіть, візьміть вервицю, нині маєте різного калібру, зі слонячої кости, з зуба акули навіть роблять, золоті, срібні, до кольору, до вибору, з діамантами. Любу візьміть до рук дерев'яну за дві копійки візьміть, моліться вервицю. Щодня благаю вас, моліться вервицю, не будьте трутнями духовними, не будьте лінивцями. Мати Божа закликає нас сьогодні моліться на вервиці. І я, дорогі мої, прошу вас і благаю, не тратьте часу. Ідете в поле, йдете в ліс по гриби, ідете по корову, що би ви не робили, вервиця в руках, Богородице Діво, радуйся, і Мати Божа вислухає і подасть необхідну ласку нашому щоденному житті. Мати Божа, Цариця Святої Вервиці, візьми всіх нас під свою опіку. Амінь.